Друзі, всім привіт! Слава Україні! Зараз я прямую на автопідбір в місто Кутно і по дорозі хочу заїхати на площадку, де продаються автомобілі із Бельгії та Німеччини, адже хлопці нещодавно привезли декілька хороших варіантів. Тому зараз я заїду, вам їх покажу. Ну і взагалі покажу всі автомобілі, які продаються на цій площадочці, адже є багато хороших варіантів. Можливо, хтось нещодавно підписався на мій YouTube канал і ще не бачив, які автомобілі хлопців продаються. Тому, друзі, я погнав. Не забувайте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду. Так, друзі, я вже на цій площадочці. Зараз вам покажу, які автомобілі тут продаються. Досить великий вибір автомобілів. Автомобілі, які тут продаються з Бельгії, з Німеччини і також є зареєстровані в Польщі. Друзі, хто не знав, ось мій Volkswagen Golf. Стоїть тут у хлопців, продається. Друзі, хто не дивився про його детальний огляд, зараз зверху з'явиться підсказка. Переходьте, дивіться. Якщо вас зацікавить цей автомобіль, можемо зробити хорошу знижку. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і дев'ять дизель на сто п'ять коней, пробігу майже двісті сімдесят тисяч, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Друзі, дуже багато речей я поробив в цьому автомобілі. Коробка механічна п'ятиступенева. І автомобіль дійсно заслуговує уваги. Маємо тут Volkswagen Golf шостого покоління. Автомобіль прибув із Німеччини. Механіка п'ятиступенева. Рік випуску дві тисячі дев'ятий, один і шість дизель на сто п'ять коней. Пробігу двісті двадцять тисяч кілометрів. Ціна автомобіля двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Skoda Октавія. Кузов ліфтбек, автомобіль прибув із Бельгії. Рік випуску дві тисячі дванадцятий, один і шість дизель на сто п'ять коней, пробігу двісті тисяч кілометрів. Ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка.
Opel Insignia. Автомобіль прибув із Бельгії дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, пробігу двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Renault Scenic. Автомобіль прибув із Бельгії чотирнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на сто десять коней, пробігу двісті дванадцять тисяч, ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Ford C-Max дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль прибув із Німеччини. Двигун у нас один і вісім дизель на сто п'ятнадцять коней, пробігу двісті десять тисяч кілометрів. Ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Nissan Qashqai чорного кольору. Автомобіль прибув із Бельгії в дуже гарному вигляді. дванадцятий рік, один і шість бензин, шістнадцять клапанка на сто п'ятнадцять коней, пробігу сто дев'яносто одна тисяча. Ціна такого автомобіля тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева. Opel Zafira дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин, шістнадцять клапанка на сто сорок коней, пробігу двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль прибув із Німеччини, ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль на механіці і, напевно, сімимісцевий. Так, автомобіль сімимісцевий. Теж має дуже гарний вигляд. Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомого року випуску, два нуль дизель на сто сорок коней. Це тут стоїть volkswagen двигун в автомобілі. Пробігу оригінального сто п'ятдесят сім тисяч. Автомобіль прибув із Німеччини. Ціна двадцять сім тисяч сімсот злотих. Механіка. Також прибув Renault Scenic. Ось, друзі, в такому вигляді приїжджають автомобілі. Автомобіль на механіці.
Він якби ще не продається, тому що він ще не підготовлений. Кому буде цікаво, звертайтеся, дізнаюся детальнішу інформацію. Також, друзі, ось хлопці привезли таку лагуну із Німеччини. Наскільки мені відомо, це один і п'ять дизель. А рік який у нас? Восьмого року, напевно, автомобіль. Якщо цікаво, теж дізнаюся по йому більше інформації і дам вам знати. Бачимо Peugeot дві тисячі восьмий, тринадцятий рік, один і два бензинка на вісімдесят два коні, пробігу сто дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль є зареєстрований в Польщі. Ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Peugeot чотириста сім ес ве, дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель на сто десять коней, пробігу сто сорок дев'ять тисяч. Ціна такого автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Бачимо Ford Mondeo дві тисячі сьомого року. Автомобіль є зареєстрований в Польщі. Двигун у нас два і нуль, бензин на сто сорок сім коней, пробігу двісті вісімдесят п'ять тисяч. Ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Citroen C чотири Picasso. Автомобіль приїхав із Німеччини. Рік випуску дві тисячі сьомий, один і вісім бензин на сто двадцять п'ять коней з пробігом сто дев'яносто три тисячі. Ціна сімнадцять тисяч сімсот злотих. Renault Megane в універсалі. Автомобіль прибув із Бельгії. Рік випуску дві тисячі дванадцятий, один і п'ять дизель на сто десять коней. Пробіг сто п'ятдесят сім тисяч, ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Поруч стоїть Saab із Бельгії. Цікавий автомобільчик на автоматі. дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель.
На сто п'ятдесят коней, пробігу двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Ось з'явився такий Volkswagen Golf п'ятого покоління в трьохдверному хетчбеку. дві тисячі шостого року, один чотири бензин, шістнадцять клапанка на вісімдесят п'ять коней, пробігу сто п'ятдесят сім тисяч. Ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Автомобіль дійсно виглядає чудово. Поруч стоїть Volkswagen Golf шостого покоління, п'ятидверний хетчбек. Механіка п'ятиступенева. Десятий рік, один чотири. Бензин шістнадцять клапанка, ем пі ай. Пробігу сто дев'яносто шість тисяч, ціна двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Peugeot триста вісім ес ві дві тисячі дванадцятого року, один шість ейч ді ай на сто сімнадцять коней, пробігу сто сімдесят вісім тисяч, ціна двадцять три тисячі сімсот злотих. Механіка шестиступенева. Honda Civic дві тисячі восьмого року, один чотири бензин на дев'яносто коней, пробігу сто дев'яносто вісім тисяч, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка. Так, маємо ще тут цікавий автомобіль Kia Ceed. П'ятидверний. Автомобіль прибув із Бельгії, дві тисячі сьомий рік, один шість дизель на дев'яносто коней, пробігу двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Opel Astra H, п'ятидверний хетчбек, дві тисячі п'ятий рік, один і сім дизель, пробігу двісті двадцять три тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Міні Купер. Автомобіль прибув із Німеччини. Дев'ятий рік, один і чотири, бензиновий, шістнадцятиклапаний на дев'яносто п'ять коней двигун, пробігу сто вісімдесят п'ять тисяч. Ціна такого автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот злотих.
Коробка механічна шестиступенева. Skoda Фабія, дев'ятий рік, один чотири бензин, шістнадцятиклапанка на вісімдесят п'ять коней, пробігу сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Ціна такого автомобіля шістнадцять тисяч шістсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Skoda Фабія в універсалі. Автомобіль прибув із Бельгії. дві тисячі дев'ятий рік, один і два бензин на сімдесят коней, пробігу сто вісімдесят п'ять тисяч. Ціна такого автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Opel Meriva. Автомобіль прибув із Німеччини. Восьмий рік, один і шість бензин, шістнадцятиклапанка на сто один коні, пробігу двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, ціна тринадцять тисяч п'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Поруч знову маємо Opel Meriva новішого покоління. дванадцятий рік, один і сім дизель на сто десять коней, пробігу двісті п'ять тисяч кілометрів, ціна двадцять шість тисяч п'ятсот злотих. Механіка. Ну ось, друзі, показав вам, які автомобілі продаються на площадочці. Звісно, забув вам показати, ще було три автомобілі за офісом. Вчора хлопці їх тільки розгрузили із автовоза. Там була bmw серія три в седані дві тисячі восьмого року на механіці, двигун два нуль бензин. І що саме цікаве, пробігу там вісімдесят шість тисяч. Уявляєте, автомобіль дві тисячі восьмого року bmw і пробіг вісімдесят шість тисяч. Є підтверджений пробіг. Хлопці говорять, можна перевіряти, діагностувати, нема проблем. Під-, пробіг є підтверджений. Далі там був ще в їх Ford S-Max дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель на механіці. Автомобіль буде зареєстрований як сімимісцевий, але два сидіння, які мають бути у багажному відділенні, їх, на жаль, немає, тому потрібно буде їх докупити на розборці. А третій варіант був Volvo ікс сі шістдесят, дві тисячі восьмий чи дві тисячі дев'ятий рік, два чотири дизель з пробігом триста сорок тисяч кілометрів. Автомобіль на автоматичній коробці.
Якщо когось зацікавить якийсь цей варіант, пишіть мені, я зателефоную до хлопців і дізнаюся ціну про автомобілі, попрошу, щоб вислали мені фото, і я вам все вишлю. А якщо вас зацікавить якийсь автомобіль із цієї площадки, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо приїжджати, оглядати. Все, друзі, я прямую далі по справах, тому що сьогодні ще маємо підбір автомобіля. Всім добра та здоров'я, слава Україні, до побачення!